Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми. Киянам радять обмежити прогулянки через можливе задимлення. Під столицею горить ліс. Репортаж з місця події. В зоні АТО на більшості напрямків спокійно. За минулу добу загиблих серед українських військових немає. Одного було поранено. На одній з вулиць Подолу завершили ремонт дороги. Замість старих трамвайних колій – новий асфальт з п'ятирічною гарантією. Поїздка на той світ. У столичній підземці зачеперам радять двічі обміркувати наміри осідлати потяги. Між Зазим'ям та Броварами масштабна пожежа, горить п'ятнадцять гектарів лісу. Дим від неї поширюється і на столицю, тому київські рятувальники радять менше виходити на вулицю.
Інформація про пожежу до столичного оперативно-координаційного центру Д С Н С надійшла о тринадцятій вісімнадцять. Не справляючись самотужки з вогнем, вже за годину місцеві рятувальні підрозділи лісопаркового господарства запросили допомогу.
Мы подключили нашу технику Дарницкого лесопаркового хозяйства, подключили Святошинское лесопарковое хозяйство. Сразу подключился городской М Ч С, э, подключился главк М Ч С. И в целом сейчас порядка тринадцати единиц техники работает на этом пожаре.
Пожежа охопила орієнтовно п'ятнадцять гектарів лісу. До того загорілося одночасно у чотирьох різних частинах лісопаркового господарства.
Особовий склад лісопаркового господарства проводить розпилювання завалів лісових, а також особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів міста Києва, Київської області і лісопаркового господарства за допомогою шанцевого інструменту гасить пожежу.
Ситуацію ускладнює висока димова завіса та спекотні погодні умови. Тож рятувальники роблять усе можливе, аби вогонь не перекинувся на верхні частини дерев.
В связи с тем, что ветер у нас северо-западный и меняется, нестабильный, переменный, поэтому мы имеем изменение направления движения очага пожара и сейчас работает на границах, не дает распространиться ему.
Попри усі старання рятувальників, димом вже оповило Троєщину. Тож рятувальники рекомендують не відкривати вікна та без потреби не виходити на вулицю, більше вживати води та кисломолочних продуктів. Вадим Ярошенко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Одного було поранено. За повідомленням штабу, вранці та вдень зі стрілецької зброї бойовики обстріляли позиції АТО у Кримському та в Щасті. Також під вогонь ста двадцятиміліметрового міномета потрапив опорний пункт в Новотошківському. Поблизу Донецька зі стрілецької зброї і гранатометів обстрілювали позиції сил АТО, що на південь від Авдіївки.
Волонтер і співробітник фіскальної служби загинули сьогодні зранку, потрапивши у засідку в зоні АТО. Четверо бійців поранено. Трагічний інцидент стався неподалік селища Лобачеве, що між Слав'яно-Сербськом і Щастям, під час виконання мобільною групою завдання з боротьби із контрабандою на лінії розмежування.
На шляху слідування групи були закладені міни, також працював ворожий снайпер. До місця бою оперативно було вислано підкріплення зі складу військовослужбовців Збройних сил України. І завдяки грамотним діям та правильно організованій обороні противник змушений був відступити за річку Сіверський Донець.
У Нових Петрівцях прощались із військовослужбовцем, який помер після сутичок тридцять першого серпня біля стін Верховної Ради. Загиблому Ігорю Дебріну було лише двадцять п'ять років, родом із Херсонщини. У військовій частині Нацгвардії хлопець не прослужив і півроку. Під час сутичок солдат отримав осколкове поранення в серце та помер від отриманих травм у госпіталі.
Він дуже спокійний був. Це у нього черта була, ну, дуже спокійний був. Це одна з найкращих, його хотіли снайпером ставити, тому що снайпера требується спокійство, ну, спокійство тільки. Була в нього вища освіта, він ну, дуже розумний був. Як балакав, він е, думав, що каже. В нього дуже, якби, мова була, ну, дуже розумні висліви казав. Е, вільний час, кажу ще раз, вільний час, коли ми там займалися своїми потребностями, він просто сидів у себе в кубрику на стульчику і читав книги.
Я хотів би, щоб всі зробили з даного інциденту висновок, всі, військові, не військові, всі зробили висновок, щоб всі зрозуміли, що трапилось, і знову-таки для себе усвідомили, що вибухи повинні лунати лише на лінії фронту.
Ремонт покриття на вулиці Братській завершено. Тепер тут немає старих трамвайних колій, які не експлуатувалися десятки років. Дорожнє полотно зробили за передовими технологіями. Ремонти не знадобляться мінімум п'ять років.
Вулиця Братська за лічені тижні змінилася не впізнати. Тепер тут немає давно нікому не потрібних трамвайних колій. Раніше вулиця була неабияким випробуванням і для столичних водіїв, і для їх автівок.
Асфальт вышел из эксплуатации, здесь можно было проезжать очень медленно на бронетранспортере. Потому что если ехать на машине, то колеса можно было бы менять вместе с пломбами.
До реконструкції підійшли якнайсерйозніше. Передусім замінили комунікації, щоб новенький асфальт не зривали під час ремонту труб. А на самій вулиці замість ям, вибоїн і рейок – нове покриття.
Всі канони якості відповідно соблюдені, і в даному випадку п'ять років ця дорога буде слугувати якнайменш до майбутнього ремонту. Тут використаний полімер асфальтобетон, Тому і в середньому шарі, і в верхньому шарі.
Це забезпечить покриттю додаткову зносостійкість. На дорозі вже з'явилася розмітка, у фарбі містяться світловідбивні елементи, тож не помітити зебру важко. Як і дорожні знаки, вони вкриті спеціальною плівкою, що світиться навіть без потрапляння на неї променів фар. Всі з'їзди та переходи зробили врівень з дорогою для зручності матусь з візочками та інвалідів. Вздовж вулиці новенька оцинкована огорожа, та запланованим ремонтом самої лише Братської комунальники не обмежилися.
Заїздом на вулицю Братську слугувала одна з вулиць, вулиця Ігорівська. І знов-таки це було несподіване рішення, але було прийнято рішення щодо ремонту і вулиці Ігорівської. І сьогодні за Сагайдачного ви можете заїхати теж по прекрасній дорозі.
Крім Подолу, одне з останніх досягнень Київавтодору – Святошинський міст. Щоб ліквідувати постійні затори, його розширили, постелили якісне покриття. В планах до кінця наступного року оновити весь проспект до площі Перемоги. Сам ремонт місту коштував понад двадцять мільйонів гривень. До кінця жовтня в столиці відремонтують ще вісім вулиць. Віталій Кличко наголошує, Київ здатен власним коштом приводити до ладу і більше шляхопроводів, і загалом інфраструктуру. Та лише за умови, що ці кошти в місті залишатимуться.
И дороги, и инфраструктура, и новые больницы мы можем построить, и развязки, и Подольско-Воскресенский мостовой переход мы можем построить своими средствами, если у нас будут деньги, если деньги будут не забираться из бюджета города. Мы говорим о децентрализации и понимаем, что децентрализация также включает в себя децентрализация бюджета.
Така бюджетна політика допоможе і вчасно вирішувати проблеми, подібні до аварії на колекторі. Просто будуть кошти відремонтувати зношені об'єкти, запевняє мер. Іванна Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».
В діагностичному центрі Подільського району ввели в експлуатацію новий цифровий флюорограф. На високотехнологічний апарат вітчизняного виробництва місто знайшло мільйон двісті тисяч гривень. Нове обладнання має низку переваг, і про них Наталя Сарданова.
Так урочисто в діагностичному центрі Подільського району з'являється новенький флюорограф. Попередник, кажуть лікарі, чесно відпрацював свої п'ятнадцять років і наприкінці минулого ресурс вичерпав повністю. Утім, зміну плівковому апарату знайшли достойну, сучасний цифровий. Його зробили на вітчизняному підприємстві.
Этот флюорограф оснащен современным цифровым приемником, который позволяет получать через пятнадцать миллисекунд рентгеновское изображение прямо на экране дисплея и производить его диагностику.
Новий апарат без звичної рентгенозахисної кабіни. Кажуть, від неї користі було мало, утім саме тут виникали найбільші проблеми. До того ж, без громісткої конструкції вдається діагностувати більше людей за день, понад сто відвідувачів. В рази зменшиться й променеве навантаження на організм.
В десять, а то й п'ятнадцять разів менше. Тобто сто п'ятдесят мілірентген в час – це Одноразове лучове навантаження на, на людину. У нас фоново в Києві десять-п'ятнадцять мілірентген в час. За десять часов ми набираємо приблизно те ж саме мілірентгени, які за одноразове, да, флюорографічне обстеження.
До того ж, обстежити легені на сучасному обладнанні відтепер процедура вдвічі швидша. Це перше, що відчувають пацієнти.
Говорит, там, поднимите, дышите, не дышите. Так все, буквально минуты, ну, полторы минуты, все в общем.
Таке можливе через цифру, спеціаліст одразу все бачить на екрані, тому й результат моментальний. Аби зробити висновок про стан здоров'я пацієнта, не обов'язково витрачати кошти й на дороговартісні плівки.
чотири тисячі гривень ми економимо <laughs> щодня на цій плівці. Це плівка, це темна кімната, це проявники необхідні для проявлення цієї плівки. Якщо хворому потрібна інформація, йому, він купляє диск, диск на сьогодні за три гривні, йому на, на, на цей диск записується та інформація.
На нове обладнання місто знайшло мільйон двісті тисяч гривень. Мер зазначив, сучасна високотехнологічна апаратура, яка не поступається європейським стандартам, першою чергою має якісно обслуговувати киян та здійснювати швидку діагностику.
Не секрет, что э, сегодня медицина – это прежде всего технологии, современное оборудование, диагностика. И э, этот аппарат дает возможность на самом высоком уровне диагностировать э, заболевания без ущерба для здоровья, с экономией времени, средств, комфортно как э, пациентам, так и тому персоналу, кто работает на данной аппаратуре. Рады тому, что нашли возможность данную проблему решить, несмотря на тяжелую экономическую ситуацию.
Відтепер сучасними безкабінними цифровими флюорографами оснащені вже тринадцять кабінетів столичних медустанов. Наталя Сарданова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Понад п'ятдесят столичних бізнесменів до Дня підприємця отримали подяки Київського міського голови та фіскальної служби за сумлінну та якісну роботу. Серед нагороджених представники харчової, машинобудівної, переробної та інших галузей.
Столичні підприємці, запрошені в колонну залу мерії, завжди мають чим здивувати. Для них створення і втілення проєктів, аналогів яким немає навіть за кордоном, справа життя. І це реальний внесок у розвиток міста і держави. Серед нагороджених Ярослав, керівник наукового парку «Київська політехніка». Каже, ця відзнака – здобуток усієї команди, студентів та просто талановитих людей, чиї стартапи мають попит навіть за кордоном.
Лише минулого року чотирнадцять студентських стартапів отримали інвестиції на двадцять три з половиною мільйони гривень. Це високотехнологічні компанії, які розміщуються в Києві, які створюють нові робочі місця і залучають надходження до місцевого бюджету і роблять все, щоб наша економіка стала інноваційною і проривною.
Подяки отримали найкращі київські підприємці. Усі ці люди, попри економічну скруту, забезпечують людей якісними послугами та товарами і залучають до столиці більше інвестицій.
Сегодня день предпринимателя, ну, знаете, как бы это Я считаю, один из величайших праздников, потому что предпринимателей можно назвать тех людей, которые, рискуя своим, своими средствами, временем, неизвестным будущим в той сложнейшей ситуации, не, ло- не садятся под крыло каких-то государственных учреждений, не садятся под крыло каких-то фондов или чего. Они сами, рискуя, в- э, ведут бизнес. Они сами создают рабочие места, они платят зарплаты, они переживают.
Жартома підприємці кажуть, краща допомога їхньому бізнесу – не заважати. У К М Д А погоджуються. Утім, обіцяють, у разі виникнення проблем допомога не змусить на себе чекати. Адже запорука розвитку бізнесу – це передусім відкритий діалог між підприємцями та владою.
Ми не робимо зайвих перепон, не робимо зайвих перевірок, але якісь проблемні моменти, які виникають, ну, тобто були моменти з електроенергією, з, з газовим постачанням, ми збираємо монополістів і, скажімо, сідаємо за круглий стіл і вирішуємо ці питання.
Бізнесмени обіцяють на досягнутому не зупинятися. Професіоналів та завзяття для подальшого розвитку своєї справи у них вдосталь. Вероніка Сектим, Тарас Мишак, телеканал Київ.
В Київраді презентували унікальний проект «Dream Київ карти. Взаємодія влади та громади». Тепер за допомогою інтерактивної онлайн-мапи, створеної на основі карт популярної пошукової системи Google, кияни зможуть знайти обраних від їхнього округу депутатів, а столичні обранці мати доступ до ініціатив громадян. Зокрема, шар «Що роблять депутати» дає можливість киянам контролювати роботу або виявляти бездіяльність обранців від свого округу. А за допомогою шару «Що хочуть городяни» можна залишати пропозиції і зауваження, які передаватимуться безпосередньо депутатам Київради. Нині нанесено шістдесят мажоритарних округів з інформацією про депутатів та їхню діяльність. Після виборів їх буде сто двадцять.
Вы заходите на карту, вбиваете э, в поиске ваш адрес, вам показывает окно, кто ваш мажоритарный депутат. Далее вы нажимаете на кнопку «Добавить точку», вбиваете снова-таки адрес э, объекта, э, вбиваете информацию, что как бы на этом объекте вам не нравится или что вам там нравится. Если брать по работе депутатов, вы видите карту, на ней вы видите оранжевого яркого цвета точки, вы нажимаете на нее и читаете, что сделал депутат.
Цей проект дасть можливість, дасть змогу людям бути більш дотичним до депутатів, розуміти, де він знаходиться, що він робить, що він не робить, а він, можливо, щось обіцяв, не зробив і навпаки. І таким чином бути більш поінформованими і приймати своє власне рішення, не споплюжено якимись там маніпуляціями чи політиканськими, популістськими гаслами, а щоб людина дійсно могла дати свою власну оцінку, чи варто за цього депутата в майбутньому ще раз проголосувати, чи варто його підтримувати.
Уникнути розповсюдження інфекцій та інших неприємностей у всіх підвалах столичних багатоповерхівок і теплопунктах знищать щурів та комах. Такі заходи мають провести до п'ятнадцятого вересня. Тему продовжать наші кореспонденти.
У повній екіпіровці зі спеціальними приладами дезінфектор спускається в підвал однієї з багатоповерхівок на вулиці Полярній. Він обробляє кожен закуток розчином, який знищить усіх комах, що знайшли тут прихисток від спеки.
В літній період збільшується температура повітря, збільшується влажність в підвалі і появляються блохи, таракани, павуки, комарі.
У цьому підвалі їх виявили, коли готували будинок до зими. Одразу повідомили про це керуючу дирекцію Оболонського району, а та надіслала фахівців. Це приватна компанія, яка професійно займається дезінсекцією та дератизацією. Вона ж на тендері виборола право обслуговувати усі будинки на Оболоні.
На сьогоднішній день пропрацювали в нас два місяці, ну, трошки менше. І на сьогоднішній день з шестисот двадцяти житлових будинків у нас вже протравлено чотириста п'ятдесят.
За нормами обробку нежитлових приміщень потрібно проводити щомісяця, кажуть комунальники. І сподіваються, що новий виконавець робіт, на відміну від попереднього, дотримуватиметься графіка. Дезінфектори ж переконують, головне не кількість обробок, а якість.
Це комерційна таємниця, яким препаратом ми користуємося. Я можу в декількох словах сказати, що препарат закордонний, препарат німецький, який не шкідливий для людей і розроблений спеціально для знищення тільки комах. Він навіть не шкідливий для домашніх тварин.
Цього дня фахівці провели лише дезінсекцію, тобто потруїли комах. За кілька днів вони зникнуть і тоді вже візьмуться за щурів, зроблять дератизацію. Лише комплексне знищення їх усіх може гарантувати безпечний санітарний стан.
Щури розповсюджують, самі знаєте, багато захворювань. Навіть славнозвісна чума також розповсюджувалася блохами, які кусали щурів. Тих щурів, які вже вносили, були носіями вірусу, і також кусаючи людей інших тварин, вони сприяли розповсюдженню хвороби.
Столична влада, розуміючи цю небезпеку, зобов'язала комунальників Києва провести санітарні заходи в нежитлових приміщеннях та теплопунктах до п'ятнадцятого вересня.
Всі підприємства мають зараз угоди. Таке доручення було дано комісії з надзвичайних ситуацій. От, оскільки були випадки у нас зараження лептоспірозом в місті Києві, тому всі уклали відповідні угоди, хто ще їх не мав, на дератизацію, на дезінфекцію. І п'ятнадцятого вересня будемо підводити підсумки, що саме зроблено, які ще є зауваження, що треба зробити.
Комунальники зауважують, що першочергово оброблятимуть сміттєпроводи та підвали за скаргами, а вже потім вестимуть планові роботи. Світлана Жайворонок, Андрій Ніколов, телеканал Київ.
Поїздка, що може коштувати життя. Днями мережу сколихнуло відео з екстремальними розвагами підлітків у метро. На щастя, обійшлося без травм, але в метрополітені застерігають: гра в підземну рулетку може завершитися фатально.
Поки одні спускаються у підземку, аби швидко та безпечно дістатися роботи чи дому, інші шукають тут екстриму та адреналіну. Днями мережу сколихнуло відео, як хлопець проїхався на даху вагона від Дніпра до гідропарку. Для вісімнадцятирічного Павла Бумчика такий експеримент не перший. У соцмережі часто публікує відео, де підкорює київські вершини. Зачепінг стає щораз популярнішим серед юних, і їх зовсім не зупиняє, що це може коштувати життя.
Мне так хочется. Как я буду делать? Ну, увидите, может, в Ютубе.
Молодые ребята очень хотят получить какую-то дозу адреналина. А то, что им нравится, то они и делают. Покатался на поезде, получил определенную дозу адреналина и прославился, можно сказать.
Проте гонитва за адреналіном і славою може призвести до трагедії. Лише цьогоріч двадцять таких поїздок призвели до серйозних травм. А минулими роками були навіть летальні випадки. Комунальники попереджають, підземка – об'єкт підвищеної небезпеки для життя людей. Падіння в обмежений простір з чіткими габаритами та контактною рейкою під напругою вісімсот двадцять п'ять вольт майже стовідсотково призводить до смерті.
Ми, звичайно ж таки, будемо посилювати заходи безпеки на наших станціях. Ну, це не стільки заходи безпеки, ну, скільки там заходи там, щодо проникнення на станцію. Там не так то легко, треба мати, ну, якби достатню фізичну підготовку, там, вивчити цю територію. Це не, це абсолютно нелегко. Це можуть якби одиниці, і ми дуже сподіваємося, що ці одиниці усвідомлять рівень ризику.
Втім, ці одиниці сподівань метрополітенівців не виправдали, і вже через день це саме місце підкорив Сашко. Хлопець говорить, давно про таке мріяв та рішучості йому додав якраз приклад Павла Бумчика.
Самое главное, что он не боится ничего. Это самое главное. Он ни милиции, ничего не боится, он живет жизнью нормально, он реально от нее все берет. Для этого надо просто не бояться, сила воли и просто желание.
Відбити жагу дітей погратися зі смертю повинні батьки, переконаний Роман. Каже, дітям просто ніде подітися, тому і шукають, де б цю енергію вихлюпнути. Найбільш на них діють розповіді про невідворотні наслідки.
Молодежь хочет как-то проявить свои эмоции, возможно, э, хотелось просто стать известным, показуха, одним словом. Ну, я негативно к этому отношусь. У меня у самого как бы сын растет, и я вот стараюсь как бы его, ну, другому чуть-чуть прививать, пусть спортом занимается, а не вот этой вот, ну, ерундой.
Це не досконалене виховання. Тобто все залежить, ну, від батьків. Спокійне життя є самим найкращим.
Ті, кому спокій не до снаги, повинні за свої вчинки відповідати, кажуть в метрополітені. Неповнолітнім загрожує штраф, а от дорослим зачеперам – виправні роботи та навіть арешт на п'ятнадцять діб. І це якщо пощастить. І доля не забере найдорожче – життя. Ярослава Ковтун, Андрій Гегеля, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
У Києві з'явилась ще одна зелена зона. Новий екосквер урочисто відкрили на перетині проспекту Ватутіна та бульвару Перова.
Нова зелена оаза з'явилася лише за три тижні. Екосквер на перетині проспекту Ватутіна та бульвару Перова подарували киянам працівники «Київзеленбуду».
Я смотрю, они, ну, втыкают каждый цветочек. И как красиво смотрится. Так прям идешь, радуйся.
Да, да.
Очень красиво. Молодцы.
Красиво зроблено. Дуже трудолюбиві тут працівники, що зробили нам таку красоту. Ми дуже, дуже і дуже вдячні.
Поштовхом для створення скверу стала ініціатива небайдужої киянки, яка взяла участь в акції «Київзеленбуду «Посади своє дерево».
Одна девушка, Юлия, а, захотела сделать себе подарок на день рождения и высадила двадцать семь платанов. После этого, когда мы начали тут э, создавать зеленую зону, после этого нашлись у нас и а, плиты на дорожке, нашлись и цветочки, нашлись и лавочки. Выступил, э, нашелся спонсор, который сделал очень красивую художественную лавочку.
Зеленбудівці кажуть, головною особливістю нового екоскверу є унікальна система поливу.
Здесь мы сделали <clears throat> первую скважину, и здесь мы поливаем не питьевой водой у Киевводоканала за- закупаем, а здесь э, вода идет полив из скважины.
Під час облаштування скверу комунальники радилися з місцевими жителями. Кажуть, спочатку ті були проти лавок, боялися, що ночами буде шум під вікнами. Та після встановлення кількох ослонів виявилося, що хвилювалися дарма.
Изначально не хотели лавочек, но когда мы поставили, жители захотели еще дополнительно. Поэтому мною уже сделан заказ, мы сейчас э, монтируем три лавочки, красим их. И думаю, что с понедельника мы установим на той части еще три лавочки и три урны. Мы досадим живоплот шахматным порядком между лавочек. И это еще приукрасит, потому что этот живоплот будет красного бордового цвета с барбариса.
Особливого затишку надає дубова лавка з художнім різьбленням, яку створили карпатські митці. Місцева влада планує зробити сквер північними воротами Дніпровського району.
В наших планах в подальшому, в наступному році, зробити тут гарну таку вхідну групу і асфальт і пліти бетонні, які зараз тут є, замінити на феми, тобто на таку, ну, декоративну бруківку.
Цьогоріч зеленбудівці створили вже п'ятнадцять нових скверів, а до кінця року заплановано відкрити ще чотири. Альона Горяча, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Столична влада започатковує безкоштовні курси англійської мови для всіх охочих. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Заняття відбуватимуться у кожному районі в приміщеннях ер де а двічі-тричі на тиждень. Партнерами проекту виступили посольство США, Британська рада в Україні, школа англійської мови Speak Up та Cambridge Assessment. Курси першого семестру, які розпочнуться чотирнадцятого вересня, розраховано на людей з початковим рівнем англійської. Реєстрація на участь відбувається через сайт Kyiv Capital English до дев'ятого вересня. Після новин на телеканалі «Київ» традиційна програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, розповість Ірина Главацька. Іро.
Вітаю, Ростиславе, ще раз. Гостем підсумкової столиці сьогодні буде Віктор Таран, голова Центру політичних студій та аналітики. Тема розмови – конституційна реформа, а ще санкції проти Росії. Є про що поговорити з обох тем. Сподіваюся, і ви, шановні глядачі, будете активними, адже телефон прямого ефіру, за яким можна долучитися до дискусії, працюватиме від першої хвилини нашої розмови. Колего.
Дякую. Остаточні підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о двадцять третій годині, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у столичному будинку футболу пройшла офіційна зустріч президента Ф Ф У Андрія Павелка з представниками збірної України з пляжного футболу. Президент Асоціації пляжного футболу України Сергій Харченко, тренерський штаб збірної, її капітан Андрій Борсук особисто приймали вітання від президента Ф Ф У із здобуттям почесного звання віце-чемпіонів Європи. Нагадаємо, що в останні дні літа українці у драматичному матчі поступилися чинним чемпіонам світу португальцям у фіналі Євроліги дві тисячі п'ятнадцять. Хоча і срібні медалі континентальної першості є історичним досягненням для українського пляжного футболу. Світові футбольні фахівці відзначають величезний потенціал нашої команди, тому варто сподіватися на підкорення нових вершин у найближчому майбутньому.
Сегодня наш пляжный футбол показывает лучшие результаты, которыми можно гордиться, которые нужно ставить в пример другим ассоциациям и нашей национальной сборной как раз перед выездом э, на два матча отборочных.
Мы ожидали этого результата сначала в две тысячи одиннадцатом году на чемпионате мира в Италии в финале, потом ожидали в две тысячи тринадцатом на чемпионате мира в Таити, потом в две тысячи четырнадцатом году на финале чемпионата Европы. То есть команда системно на протяжении последних пяти лет она входит в топ восемь лучших команд Европы и мира, в топ десять. И поэтому это не случайный результат однозначно. Я очень рад, что он случился именно в этом году.
Генеральна репетиція перед вирішальними баталіями. Українські грації провели контрольне тренування перед чемпіонатом світу з художньої гімнастики у Штутгарті, який стартує з сьомого вересня. Ці змагання є напрочуд важливими, адже мають статус ліцензійних на Олімпійські ігри до Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцять. Для здобуття заповітних путівок необхідно на чемпіонаті світу, попри що, потрапляти у перші п'ятнадцять у багатоборстві і увійти до топ вісімки команд у групових вправах. Проходило тренування вже у бойових умовах з глядачами. Молодші гімнастки забезпечували гамір трибун. Ганна Різатдінова, Леонора Романова і Вікторія Мазур продемонстрували вправи з чотирма предметами. Також обидва виступи відшліфовували гімнастки у групових вправах. Без помилок не обходилося, однак дівчата упевнені, що зможуть довести вправи до ідеалу.
Хорошо, что я еще э, в зале не вышла на вот этот вот пик формы, потому что вот очень важно тоже не перегореть и придержать вот этот пик на старте, поэтому я еще подвожу себя к нему.
К чему хотели, того добились. Вот. Осталось завершить, получить лицензии. Они э, должны соревноваться на равных, это реально, обоюдно. И если судьи будут объективно считать то, что делают гимнастки, то это уже будет достижение большое.
Всегда Украина из тройки не выходила никогда. Выигрывали второе место, там первое, понимаете, но всегда были в тройке. И мы надеемся, что это поколение поддержит и ту традицию.
У столичній Дніпровській затоці на Оболоні відбулася дитяча вітрильна регата «Київська». На жаль, події на Донбасі вплинули на склад її учасників. Юні яхтсмени з Болгарії, Білорусі, Польщі і Молдови, а точніше їхні батьки, вирішили утриматися від поїздки до Києва і змагання втратили статус міжнародних. Але й без гостей з-за кордону було кому виборювати призи. Найкращих виявляли сімдесят п'ять екіпажів зі столиці Київщини Маріуполя у чотирьох дитячих та підліткових класах. Помірний вітер дозволяв проявити майстерність і новачкам, і більш досвідченим яхтсменам. Найчисельнішим виявився флот оптимістів – тридцять шість човнів. Але і на кадетах, і у лазерах яхт було достатньо для запеклої боротьби на дистанції. Київська регата стала етапом підготовки до чемпіонату України серед юнаків і дівчат, закоханих у парус.
У меня вот есть проблемы некоторые со стартами. Я отрабатываю старты, потому что очень часто опаздываю, либо наоборот дел- делаю фальстарты. Поэтому вот я этот момент еще дорабатываю.
Для меня яхтинг – это уже больше, чем другие занятия и увлечения. Для меня это уже стало смыслом жизни. Я сюда пришла год назад, и спустя несколько занятий я поняла, что мне это нравится, и что я могу этим продолжать заниматься, что у меня есть уже стимул занимать первые места, ходить не последний, ходить, обгонять яхты. Мне приносит это удовольствие, и я хочу продолжать заниматься этим дальше.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.